Міст на мільйон. Ще в жовтні минулого року міська рада виділила 985 тисяч гривень на будівництво пішохідного мосту від вулиці Чапаєва до четвертої школи. Тоді секретар міської ради повідомив, що за сприятливих погодних умов конструкцію встановлять до кінця 2014-го. Зима виявилася м'якою, на вулиці вже середина лютого, а мосту все ще немає. Коли ж з'єднають береги Інгулу, дізнавалася Яна Семенюк.
Минулого тижня інтернет-спільнота Кіровограда зацікавилась долею неіснуючого мосту. Станом на початок лютого на місці, де його мають встановити, були тільки бетонні опори на берегах Інгулу.
Это вот тот мост, на который из городского бюджета выделили 1 миллион гривен.
Документацію на міст безкоштовно розробили спеціалісти Кіровоград-Агропроекту. Вони ж здійснюють авторський нагляд за виконанням робіт. Керівник інституту каже, роботи все-таки йдуть. Наразі вже виготовили одну з двох металевих ферм, з яких і складатиметься міст. Поки що вона зберігається у підрядника, друга в процесі виробництва.
Тут дві ферми. Конструкція моста – це що з двома паралельними поясами, значить, є ферма, от я показував, що вона, значить, лежить, де він повинен виїхати на місце, поставити одну ферму, другу ферму, значить, поставити тимчасові розпорки, значить, потім, значить, будемо казати, поставити постійні розпорки і яким чином зробити, значить, тут же ж огорожу треба зробити, це ж пішохідний, значить, міст, значить, і відповідно ще зробити примикання.
Чи коштує майбутній міст мільйон гривень, жоден з опитаних нами незалежних архітекторів відповісти не зміг через брак інформації про деталі проекту. Проте відповідь знають в державній експертизі. Саме це відомство перевірило доцільність виділеної суми.
Вартість будівництва визначається у відповідності до державних будівельних норм і правил і відповідності ДСТУ, яке почало діяти з 1 січня 2014 року. І визначаються відповідні обсяги робіт, витрати на заробітну плату, витрати на механізми і інші витрати. Наша організація підтвердила вартість будівництва об'єкту. Якщо я не помиляюсь, більше мільйона гривень.
Однак на міст збираються витратити 985 тисяч. Керівник Укрдержбудекспертизи каже, таке можливо, адже фактична вартість робіт може відрізнятися від кошторисної. В управлінні капітального будівництва, яке опікується мостом, звітують, до цих пір не встановили конструкцію через зволікання казначейства. Мовляв, гроші є, але проплати проходять із запізненням.
У нас в казначействі лежить платіжне доручення на те, щоб ми могли закупити іншу ферму, але до теперішнього часу казначейство нам цей платіж не здійснює.
Попри затримки, міські посадовці обіцяють не лише якнайшвидше встановити міст, а й навести лад на прилеглій території.
Ми зробимо повністю благоустрій, бо треба Каховську вулицю привести в належний вид і треба набережну з цієї сторони восстановити все, що там було розрушено.
В міській раді сподіваються змонтувати міст до 1 квітня, а до травневих свят обіцяють облагородити навколишню територію. Яна Семенюк, Іван Фоміченко. День за днем.